Проєктні розміри: готівка сімнадцять, банківська картка сімнадцять, також транспортна картка п'ятнадцять, дитячі без змін п'ять і виробничі п'ятнадцять.
У Чернігові обговорюють можливе підвищення вартості проїзду у міському транспорті. Робоча група при міській раді розглянула пропозицію перевізників і напрацювала власні рекомендації.
До міської ради надходили звернення неоднократно перевізників щодо перегляду вартості транспортної послуги, тобто кілометропробігу, перегляд, тому що останній час по цінам було двадцять першого року розраховувався даний кілометр пробігу. Відповідно, управління економіки перевіряло дані, дані, які вони надали про те, щоб переглянути тариф.
Підставою для перегляду тарифу стало суттєве подорожчання пального і, як наслідок, зростання вартості одного кілометра транспортної роботи.
Коли розраховувався даний кілометр пробігу, вартість палива була тридцять гривень. На сьогоднішній день вартість палива від п'ятдесяти двох до п'ятдесяти п'яти гривень. Для того, щоб не змінила сума компенсації з міського бюджету, і пропонується переглянути вартість проїзду сплати банківською карткою і транспортною карткою. На сьогоднішній день середній тариф по місту Чернігів – це одинадцять гривень тридцять копійок, що сплачує пасажир. Не сімнадцять, не дванадцять даже, а одинадцять тридцять, тому що є також діти, які користуються, у нас діти, ви знаєте, п'ять гривень встановлений тариф. Відповідно, середній тариф на проїзд, якщо взяти за рік, то це одинадцять гривень тридцять копійок.
Дійсно, вартість кілометра пробіга зовсім інша. Чому? Тому що чотири роки ніхто нічого не міняв. Це по-перше. По-друге, кошти – це зовсім інше, тому що транспортну послугу можна замовити. Замовити кілометр, пройдуть вони кілометр, але цей кілометр буде беззбитковий.
Наразі в Чернігові діє система компенсації проїзду для перевізників, що передбачає відшкодування різниці між вартістю транспортної послуги та зібраними з пасажирів коштами. Щоб не навантажувати міський бюджет доплатами за збиткові рейси, пропонується підняти тариф оплати проїзду банківською і транспортною картами.
Пропозиції перевізників, ну, дискусійне було питання в більшому розмірі, ніж винесено як пропозицію на розгляд цієї робочої групи. Зрозуміло, що всі тарифи, які менше, ніж сімнадцять базовий тариф, вони є, ну, скажімо так, пільгові, дотаційні і покриваються різниця між сімнадцятьма іншими розмірами, вона покривається перевізникам при розрахунках за транспортну роботу. Взяті були до розгляду виключно фактичні витрати підприємств на здійснення транспортних послуг. Тобто, якщо підприємство працювало збитково, то Повний обсяг оцих витрат фактичних, які несли перевізники на перевезення пасажирів, були враховані, але витрати за двадцять четвертий рік.
Утім, підвищення підтримують не всі. Частина членів робочої групи заявляє про недостатність обґрунтувань і наполягає на прискіпливій перевірці документів.
Обґрунтування ніякого нема з даного питання. Крім того, я як член громадськості, представляю громадськість проти підвищення тарифів, тому що кошти нужны не для проїзду транспорту, а для військових на фронті.
Чернігів за рівнем зарплат, за економічним своїм розвитком знаходиться майже на останньому місці в Україні, а тарифи у нас на проїзд майже в перших рядках. Тут є суттєвий відрив, відрив між платоспроможним попитом на послуги та обсягом витрат на їх надання. Тому дуже потрібно перевірити ці документи, які надали перевізники, можливо, навіть провести незалежний аудит. Це важливо.
Місцеві жителі Чернігова вважають питання підвищення тарифів на проїзд суперечливим.
Іде війна і ще підвищувати тарифи людям, я думаю, це недоречно на даний момент. В деяких містах, я знаю, зовсім не беруть за проїзд у людей. Це зовсім недоречно, я вважаю, що це взагалі для людей це дуже. Зараз кожна копійка <laughs> люди вважають.
Мені важко сказати, тому що я користуюсь рідко.
Разом з проїздом можна і зарплати, і пенсії підвищити.
Дві гривни, ну, ми економимо начебто на наступний маршрут ці дві гривни, начебто вони, їх треба в кармані, щоб лежали. А з другої сторони, водії наші, їх дуже мало залишилось, то може ці дві гривни нас якби і не спасуть, а людинка буде щось заробляти собі. Ну, таке в мене двояке таке рішення.
Некомпетентна відповідати на, на такі питання, тому що не цікавилась цією темою.
Я вважаю, це зараз і не на часі, і не принесе багато користі.
Про те, чи відбудеться підвищення тарифу при оплаті транспортною та банківською картами, остаточно вирішуватиме Чернігівська міська військова адміністрація.